Удар американського штурмовика-бородавочника по урядовому кварталу. Московські танки на київських вулицях. Бої біля Міністерства закордонних справ України у Києві. Я був під сильним враженням, коли побачив все це у японському анімаційному фільмі 2012 року «Оселя зла. Прокляття». Але це навіть не половина із всього, що там є. Тут із холодною точністю описано події, які передували і слідували за Майданом. Спочатку розказується про розпад СРСР у 1991 році. Нам показують карту його розділення. Всі 15 республік показано у їхніх реальних офіційних кордонах. Далі йде такий текст. Уряд Східнослов'янської республіки підтримав загальний рух, проголосивши країну суверенною державою, що не підпорядковується радянському центру. Цікаво, що це за Східнослов'янська республіка з 15 показаних, враховуючи, що Росія у фільмі є. Думаю, тут дуже прозорий натяк, хоча ви, звісно, можете вважати, що це Білорусь. Далі. Капіталізм швидко зміцнював позиції, корпорації мали великий вплив на політичні кола, унаслідок чого до влади прийшли олігархи. Тут загалом не специфічна ситуація, але нам вона підходить. Далі сказано. У Східнослов'янській республіці разюча різниця між багатими і бідними дала поштовх новому повстанню. Гасла за свободу охопили вулиці, де озброєні борці протестували проти влади, яку контролювали олігархи. Тут у протестувальника на табличці написано «Олігархів до в'язниці» російською мовою. Пригадується слоган «Зека геть». До речі, всі написи на вулицях тут будуть російською мовою. Фільм, нагадаю, японський. Думаю, це стилізація і спрощення, бо, наприклад, у фільмі всі розмовляють англійською. Хто з акцентом, хто ні. Але загалом таблички доволі осмислені, хоча є і смішні, як Мед Юрій або Горілка Синяк. Далі по фільму ці протестувальники проти олігархів чомусь стають повстанцями і вже воюють за незалежність, що по суті є абсурдом. Перші борються за добробут власної країни, другі воюють проти неї і стають сепаратистами. І якщо ми будемо проводити паралелі з нашою історією, які тут повністю проглядаються, то протестувальники – це Майдан, а повстанці – це сепаратисти з Донбасу і Криму. Тут одне перетворюється у друге. Можливо, тут був якийсь лукавий задум, але врешті ми розглядаємо передбачення майбутніх подій, тому не будемо вимагати від нього хірургічної точності.
У фільмі також сказано, що у повстанців були свої території, тобто вони дійсно були сепаратистами. З ними уряд уклав перемир'я, але невдовзі на їх території знайшли нафту і військові знов поновили наступ, прикриваючись боротьбою з тероризмом. Так, ви можете легко провести паралель з АТО. І вам не здалось, у цій вивернутій логіці фільму урядові війська Східнослов'янської республіки, як і сам уряд і президент, це негативна сторона. Це при тому, що президент, як буде сказано далі, не прагне якогось всевладдя, а лише хоче вступу своєї країни в ООН і ЄС та визнання її на міжнародній арені. Який підступний план. До речі, про президента сказано так. Світлана Білякова – перша жінка-президент Східнослов'янської республіки. Якраз тоді, до 2010 року, у нас була перша жінка-прем'єр-міністр Юлія Тимошенко. Тоді ж, у 2010 році, вона у другому турі президентських виборів програла Януковичу всього 3,5% голосів. Повертаючись до викривленої логіки фільму, що нам важливо для загального аналізу, тут сказано так. Віддаючи агресорам одну базу за іншою, борці за свободу стали ще більш затяті і стали вдаватись до радикальніших методів. Тобто тут регулярні війська – це агресор, а сепаратисти – це борці за свободу. Десь ми вже це чули. Тут є велика спокуса сказати, що це росіяни заплатили гроші японцям, щоб ці зняли таку гидотну пропаганду. Можливо, не без цього, але думаю, тут все не так просто. Майже все, що я розказав до цього, вміщається у перші декілька хвилин вступної розповіді. Розповідь доволі специфічна, щоб впізнати в ній події, які розпочнуться в Україні аж через 2 роки після виходу фільму. Хто міг це знати? Хто і навіщо розповсюджував цей сценарій? І не менше питання, нащо вони туди вставили стільки деталей? У фільмі дійсно купа чисто візуальних деталей, які беззаперечно пов'язують його з Україною, а деякі з них видаються містично передбачливими. Перша унікальна візуальна деталь, яка кидається в очі, це костел, де ховаються сепаратисти. Загалом це, здається, дуже типовий католицький костел, проте специфічні деталі видають у ньому костел Святого Миколая у Києві. Він не малий, але й невеликий, має кругле вікно-портал, дві вежі спереду і одну ззаду, східчастий фронтон над центральним вікном і загалом дуже київські вулички довкола. На фанатській сторінці франшизи «Оселі зла» описано цю Холіградську церкву. Холіград – це вигадане місто, де відбуваються події. Про неї сказано так. Проект церкви був розроблений за зразком церкви святих Ольги та Єлисавети у Львові та кафедрального собору Святого Миколая у Києві.
Не впевнений щодо Львова, але на київський він дуже схожий. Тут треба сказати, що для фільму не робили будівель на 100% ідентичних реальним і не розміщували їх у реальних місцях. Вони робили їх дуже подібними і використовували як конструктор. Це дуже добре видно на урядовому кварталі чи резиденції у фільмі. Тут в одне місце, де відбувається остання чверть фільму, зібрали всі помпезні будівлі Києва. Найяскравіше тут проглядається будівля Міністерства закордонних справ. Дугоподібні обриси, три групи колон, вікна і навіть декоративні карнизи. Все як і в оригіналі. Хоча бачимо, що подібність не 100%, але помилитись неможливо. Також сюди припхали вхідний комплекс виставкового центру. Він тут грає роль вхідного комплексу до урядового кварталу. Я їх впізнав по характерному стилізованому зображенню снопів пшениці у верхній частині. А також ми бачимо ті ж самі колони, ті ж самі карнизи. Також є фронтальна частина Верховної Ради. Тут подібні вікна, колони, розділення на три частини. Хоча вони зробили дещо більше відмінностей, так що можна було б і засумніватись. Але при цьому вони забули прибрати герб України із прапорами у верхній частині будівлі, як на оригінальній Верховній Раді. Спалились по повній. До речі, на будівлі МЗС герб зверху прибрали. Тут є навіть незначні деталі. Подивіться на ці ліхтарі. Вони ідентичні тим, що знаходяться біля Верховної Ради. І кількість ламп, і навіть завитки знизу. А клумби біля Верховної Ради з характерними обрисами вони переробили на басейни. Можете самі порозважатись і пошукати знайомі будівлі. Я не все назвав, але і цього достатньо. Також по фільму ще багато сцен з вулицями, які до болю нагадують київські. Можете також пошукати їх на Google картах. А тепер про містичне передбачення. Скопіювати будівлі – це справа не хитра, але подивіться і послухайте цей уривок.
Проводиться антитерористична зачистка. Громадянам рекомендується не виходити на вулицю без потреби.
Подивіться на будівлю справа. Це сумнозвісний будинок профспілок. Характерне розділення на вікна, характерні карнизи, навіть кондиціонери домалювали. І саме біля нього повідомляється про антитерористичну зачистку. Нагадаю, що 18 лютого 2014 року влада оголосила про антитерористичні заходи. Регіонали говорили про зачистку Майдану. І саме в цю ніч згорів будинок профспілок. Як вам такі передбачення? По-моєму, тут вже не до жартів.
Ідею цього відео мені підказав один з глядачів. Я був вражений ще коли читав про цей фільм. А коли дивився, то переконання, що нас послідовно вели до війни, стало набагато твердіше, ніж раніше. Сказати, що це просто московське ІПСО, занадто просто. Швидкий огляд не показав їхніх слідів, хоча ще продовжую пошук. Але для чого їм афішувати свої плани з політичної точки зору? Не виглядає й так, що це просто японські автори випадково виявились такими передбачливими. Хто це зробив? Напишіть свої міркування. В кінці фільму говориться: минуло 3 дні після закінчення громадянської війни, що терзала Східнослов'янську республіку. Бої, що зруйнували столицю, вщухли завдяки американським і російським збройним силам. Тимчасовий уряд, очолюваний США і Росією, покликаний підтримувати мир у Східнослов'янській республіці. Тобто державність цієї республіки втрачено. Але у цьому негативному сценарії вказано і на хворобу, а отже і на ліки від неї. Причиною цього була громадянська війна. Щоб поламати цей сценарій, нам треба домовлятись і миритись між собою, хоч іноді дуже й не хочеться. Починаючи від сім'ї і аж до всієї України. Якщо це відео було корисним, підтримайте по можливості цей канал. Також ставайте його спонсором. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!